Що ж, привіт усім. Я знаю, ви сумували, можливо, не сумували, можливо, вже й забули про наш блог. Тому ми вирішили хоча б раз за кілька місяців виставити ось таке відео. Привіт! Давно не бачились. Якщо ви ще пам'ятаєте про наш блог, для тих, хто буде дивитися наше відео вперше, можливо, трішечки вам розповім, з чого це все почалося. П'ять років тому, зараз, якщо не помилюся, п'ять, вже майже шість років, так, шість років тому ми придбали з Владом недобудований будинок в нашому селі, неподалік того дому, де ми зараз живемо, але ми живемо з батьками, і нам хотілося, знаєте, свій куточок, тому ми в той момент у нас було якраз певна сума коштів, у нас було сім тисяч доларів, і ми вклали їх в цей будинок, ми придбали цей будинок. Що ж, з приводу того, що ми зробили, мабуть, за останній місяць, адже Влад був два тижні в відпустці, і дійсно саме за цей період два тижні, поки він був у відпустці, ми зробили багато. Ми фактично тут жили. Той період у нас був, мабуть, найпродуктивніший за останні там три-чотири місяці. Ось ці два тижні дійсно було багато зроблено. І з чого ми почнемо? Почнемо ми, мабуть, з гаража. Якщо ви бачили попереднє відео, якщо не бачили, я постараюсь сюди там вкинути кілька фото, в принципі, як гараж виглядав, коли ми придбали будинок, і як виглядає зараз. У нас в гаражі підлоги як такої не було. Там була насипана земля, там була купа будівельного сміття, туди звозилась цегла.
І, як виявилося, Влад розкопав, там у нас був чорнозем. І такий ґрунт шкода десь законсервовувати чи вивозити в якесь інше приміщення, бо в нас тут іще є кілька, скажімо, хозприміщень чи сараїв, як це називають. І там також, там якраз навпаки, не, не вистачає рівня землі. Ось, але ми так вирішили, що там чорнозем, і шкода, щоб така земля пропадала, тому ми робили клумбу. Ось, і, як то кажуть, двох зайців одним махом, там ми викопали цю траву, перевезли туди, де в нас не вистачало рівня, бо місцями, ну, місцями ямки були нормальні, ось такі там сантиметрів десять, і якраз оця трава з ось цим коренем, там десять сантиметрів, воно переносилось, воно клалося і виходив рівень. Ось цей квітничок, за який я казала, що тут ми траву викопували і перевозили ось на цю діляночку. До речі, цей квітничок також ми зробили в цьому році. Ось мої петуніньки. Чому мої? Бо я їх виростила з насіння. Ось уже квітуть, така краса. Ну і наразі ми викопали траву. Нарешті ми докопали. Ми цими копальними процесами займалися кілька місяців. Ну і повернемося до нашого гаража. Цеглу Влад скидав у кубки, викопував землю, вивозив в клумбу. Ось, і таким чином у нас зараз в клумбі гарний чорнозем без бур'янів, росте травичка, ділянка, в принципі, більш-менш вирівнюється потроху, і в гаражі зайва земля вивезена, розкидана ця цегла на підлогу, і далі засипано це піском, і ми засипали піском, і щоб не втрамбовувати, пролили дуже добре водою, де пісок там провалився, ми подосипали, ще раз пролили, і, в принципі, зараз це все тримається не гірше, ніж бетон.
На перший час і так нормально буде. Як буде така можливість, ми замовимо бетономішалку і зальємо. Ну, а поки що так. Єдиний момент, що трішечки не вгадали з заїздом, бо зробили дуже різкий спуск і потрібно буде ще доливати. З гаражем ми, в принципі, розібралися. Тепер давайте поговоримо про будинок. Що ми зробили в будинку? Можете нас привітати, адже ми нарешті поставили унітаз. Ну що ж, показую вам героя цього відео. Ось такий він. Як бачите, трішки вже ми щось там прикупили, поставили. Так. Воду заливаємо сюди в бачок одразу, з бутилки заливаємо, і злив тут у нас працює прекрасно. Зараз піду знайду водичку і покажу вам, як працює, в принципі, ця система. Для тих, у кого немає води в будинку, так на перший час, в принципі, норм. Тільки потрібно часто буде носити ту водичку, заливати. Зараз покажу вам, проведемо експеримент. Заливаємо водичку. Натискаємо на кнопочку сюди. Все працює. Тому, в принципі, можна і так, але я скажу, що ці бутилочки п'ять літрів вистачає приблизно на два-три зливи. Тому доливати приходиться часто. Ось так. А з приводу підлоги, чому ми тут зробили, Влад не встановив його повністю, зараз розповім цю історію. Він купив ось таку штуку, не гофру, він одразу купив ось цю саме трубу, коліно ось таке. І так як він сказав, зразу він, ну, можна було б тимчасово поставити на підлогу, але так як він купив ось це коліно, він не хотів його підрізати, і вирішили підставити поки ось такі дощечки, щоб додати висоту, бо ще буде плитка, ще буде клей, і плюс-мінус ця висота ще зіграє. Ось, і тоді це коліно вже як покладеться плитка, все тут зробиться, по факту воно просто підріжеться. А зараз тимчасово він просто встановив на ось таку штуку і закрутив у підлогу. Ось, щоб він тримався. Він тримається, не переживайте, не впаде. Тому так, на перший час супер. І це вже класно. Це такий, знаєте, прогрес для нас.
Ось, і ще один момент, ми зробили сходи з тамбура на ганок. І довго Влад думав, як це краще зробити, як зробити цей плавний перехід, щоб це було зручно, адже зробити отаке, <laughs> знаєте, сходи якісь чи щось, це було б незрозуміло. І,
Можна
Остається следующее робити з такого. З... Або ложить на отакий толщину. Якось воно що тут, а тут я зробив отак уже. Оце, якщо що, можна буде бити. Потім колись якщо штукатурка.
Саме прикольне, що весь процес кладки я й не засняла, тільки як ти оце ходиш за тою пшикалкою. І, в принципі, навіть можна вийти присісти е, спокійно, ніяких таких різких сходів, ніяких е, гострих кутів, абсолютно все безпечно і зручно. Тому е, з тої ж таки цегли ми вибрали де більш-менш ціла, і з неї виклали сходи і до будинка, і виклали е, сходи у, у погребі, у підвалі. До речі, до речі, у нас тут живе сімейка голубів. Вони десь заселилися навесні, і, а, <laughs> якщо я не помиляюсь, вони висиділи один раз уже два, двох голубят, і, а, здається, вони вже сіли вдруге. Бо <laughs> курличуть тут і вдень, і вночі, і е, ну, чути, що по горищу бігають, як ми ночували, о четвертій годині ранку прокидаються, мабуть, чи годують старшеньких своїх і бігають тут, курличуть на даху. Ось перший герой цієї розповіді сидить там, бачите, у нас з цього боку краще видно, ось там, бачите, сіно таке. І там в них гніздечко. І схоже, що вона вже сидить над другим, як це правильно сказати, виводком.
Ну і підбиваємо підсумки. За останні кілька тижнів ми виробили, випрацювали трьохмісячну норму перерви, зробили сходинки з будинку, зробили підлогу в гаражі тимчасово, почали наводити лад у підвалі і дорівнюємо, докопуємо нашу діляночку, щоб вона була гарна. Дякуємо вам за перегляд, залишайтеся з нами і чекайте на наступні відео.